Ось знайшов у себе такі монетки. Одна злота польська. Дві монетки, дві різні дати випуску. Але вага і діаметр, і форма, і гурт однакові. Діаметр сорок, двадцять п'ять міліметрів, товщина один і вісім, вага два і дванадцять грам, гурт ребристий. сорок дев'ятий рік випуску. Тиражувався близько сорока чотирьох мільйонів штук. Один золотий вісімдесят сьомого року випуску тиражувався сто мільйонами штук. Год чекана сорок дев'ятого року один рік, а год чекана вісімдесят сьомого року випуску період від е, п'ятдесят сьомого до вісімдесят восьмого. Тобто такий формат монети випускався. Ну, що тут зображено? На аверсі зображено на лицевій сторінці один злотий в обрамленні е, вінка лаврового. На зворотній стороні, не буду перевертати, ось тут герб, або верніше орел з герба Польська, Польщі. І надпис Реч Посполіта Польська на сорок дев'ятому году випуска, а в цьому Реч Посполіта Людова. По каталогу вони нічого не стоять, близько п'яти гривнів, нуль цілих одна десята долара або, ну, рублів двадцять дають.